Здрастуйте, мої любі! З вами бабка Люся та астропрогноз по місячному календарю на п'ятницю, на 9 травня 2025 року. Перша чверть місяця Терезах, день місяця 12 та 13, який почнеться о 17:19. 12-та місячна доба дуже потужно енергетична, і енергетика цього дня буде панувати майже цілий день. Символ 12-ї місячної доби – серце або ж чаша Грааля. Це дуже потужний день, день включення космічної енергії любові, милосердя, терпіння та співчуття, день примирення та відновлення відносин. Постарайтеся не гніватися, та емоції повинні бути тільки позитивні, тому що символ 12-го місячного дня є серце, і в цей день необхідно проявляти милосердя та співчуття. Вважається, що той, хто цього не зробить у цей день, ніколи не дочекається милості від других. Енергетика цього дня налаштовує нас робити добро для других людей, тому цього дня легко займатися благодійністю, подавати милостиню, робити пожертви. Якщо ж фінанси цього не дозволяють, просто проявіть співчуття до того, хто попав у біду. Це день ідеальної небесної любові і вистражданої мудрості. Він зв'язаний з очищенням, відновленням та духовним переродженням. Будьте в цей день дружелюбними. Це день молитви, день любові до Бога. Щирі молитви не просто будуть почуті, а ще й отримають відгук. Це день дуже гарний для благодійності. Даруйте подарунки, старайтеся вселити радість та надію в серця людей. Жага до ідеальної любові і туга по ній просипається в усіх без винятку. Люди духовно незрілі починають критикувати всіх. А люди духовного рівня розуміють, що ідеальну любов треба вистраждати, вона ж не дається просто так, правда? І щоби зустріти принца, треба пройти шлях попелюшки. І тому нам треба вчитися наповнювати наші душі милосердям і співчуттям, вчитися прощати та любити безумовно. Це день перемоги мудрості над страстями. У цей день дуже постарайтеся слідкувати за своїми словами. Хоча слідкувати за своїми словами треба завжди, і навіть за думками треба слідкувати. Якщо ж в голову лізуть дурні думки, треба відразу ж їх обривати, сказавши: «Я прощаю себе за дурні думки. І тепер мої думки світлі, добрі, ясні та розумні». Невдалий день для любих починань, за винятком медицина. Розпочатий 12-й місячний день курс лікування принесе неабияку користь. День вдалий для реєстрації благодійних організацій, для благодійних концертів та зборів. У 12-й місячний день можна зустріти свою ідеальну любов.
Чудове майбутнє у тієї подружньої пари, яка зареєструвала шлюб у 12-місячний день, ну в тому разі, якщо шлюб по любові. От. Про тих, хто взяв шлюб у 12-місячний день, люди кажуть, що щаслива пара. В цей день хочеться жити, щоб любити, а любити, щоб жити. Це день милосердя та співчуття. Робіть добро, даруйте подарунки, подавайте милостиню, особливо, якщо вас про це просять. Відновлюйте свої відносини та налагоджуйте стосунки з людьми. Це час усамітнення, уваги до себе. Постарайтеся не перебувати в людних місцях. В цей день треба хоч трошки побути наодинці з собою. Не варто сердитися, ненавидіти, сваритися, тому що помиритися потім буде дуже складно. Не варто жаліти когось та плакати самому. Вийти з такого стану буде особливо тяжко. 12-й місячний день – день милосердя, але проявляти його треба з обережністю. Якщо хтось каже, що з ним щось відбувається погане, запропонуйте йому пораду, як вийти з тяжкого становища. Не дозволяйте використовувати себе. 12-й місячний день дає нам мудрість для того, щоб справитися із негативними емоціями. Чужими ж проблемами варто займатися тільки тоді, коли людина дійсно потребує допомоги. Варто порадити, а вирішувати за когось не треба. Вирішувати ні за чим за других. І ще про місячні ритми трошки. Ми всі являємося як духовними, так і тілесними. Коли ми забудемо про душу, будемо думати тільки про тіло, то незабаром станеться біда. Забудемо про тіло, унесемося цілком в небесні висі духовності, також результат буде плачевним. Так що, любі мої, не забувайте про те, що і тіло наше треба шанувати, берегти, і молитва – це наша невід'ємна частина нашого життя. І вранці, і вдень, і ввечері, і проснувшись уночі, моліться. Моліться, тому що наша країна дуже потребує нашої допомоги духовної, душевної. Любі мої, а я вас люблю. Я люблю вас. І я бажаю вам міцного здоров'я. На все добре. З вами була Бабка Люся. До завтра.